Окрім того, що ви говорите та як ви це говорите, важливо слідкувати за своєю мімікою та жестами. Це важливо в будь-якому форматі співбесіди – офлайн чи онлайн. Міміка – це те, що у вас на обличчі під час діалогу. Навіть якщо вам не сподобалось те, що ви почули, краще не видавати свою емоцію через очі, які вилазять з орбіт, або зморщений ніс. Краще дотримуватись більш спокійних реакцій. Це як в розмові, можна підвищити голос, а можна спокійно сказати, що ви не згодні з висловлюванням. Ну і звісно, краще дивитись на співрозмовника, а не в підлогу чи в стіну. Жести. Є емоційні люди, які багато жестикулюють, таким чином підсилюють свою промову тим чи іншим жестом. Можу пояснити на своєму прикладі. Коли я виступаю перед аудиторією, я дуже багато жестикулюю руками. Можливо, я не знаю, куди їх подіти, можливо, просто захоплююсь темою. І руки мені допомагають донести свою думку. Але такі жести можуть заважати вашим слухачам зосередитись та сприймати інформацію. А якщо зустріч в онлайн форматі, то бачити в екрані метушню руками досить дратує. Як з цим впоратись, коли ти й сам нервуєш? Я просто беру в руки маркер або ручку, як зараз. Тоді і руки зайняті, і проблема вирішена. Але якщо ви за столом і у вас в руках ручка або олівець, не стукайте по столу та не шарудіть іншими предметами. Це буде дуже сильно дратувати і відволікати ваших слухачів.